Всім вітання. Андрій Володимирович Рачок, громадський діяч, конституційник. Поруч зі мною Дмитро Павліченко. Ми зараз, вірніше, Дмитро Павліченко зараз ініціював проведення лікбезів для надання первичних знань кожному небайдужому громадянину та члену територіальних громад сіл, селищ, міст. Так от, тут піднімається питання, як можна захистити своє право на достойний рівень життя. І які алгоритми дій для цього потрібно вчинити. Сьогодні було піднято питання про комунальні послуги, як можна боротися з неправомірними офертами, пропозиціями по сплатам комунальних послуг, а також зараз хочу підняти питання стосовно того, що коли є ваші особисті проблеми, так, питання приватні, це один фактор дій. А от як можна покращити захист, так це через об'єднавчий процес. Тобто, коли члени територіальної громади села, селища, міста об'єднуються заради вирішення спільних питань місцевого значення, таким самим чином, в частності і в процесі ви зможете і легше вам буде захистити свої особисті приватні питання, вирішення тих приватних питань, проблем. Так от, Дмитро Павліченко, розкажіть, будь ласка, як через місцеві ініціативи можна вирішувати питання місцевого значення, тим самим покращити рівень життя в селі, селищі, місті?
Ну, дивіться, друзі, перший крок, ви повинні зрозуміти статтю 2 Конституції, яка каже, що людина є найвищою соціальною цінністю. Тобто, це пріоритет держави. Хто така людина згідно Конституції? Це у нас громадяни України. Тобто людина плавно переходить в громадянство. Чому це так важливо? Тому що без, ну, от людина народилась, вона коли отримує громадянство? Після, коли набуває 16 років, отримує громадянство. Тобто, але ж держава вже зобов'язана забезпечити життєдіяльність цієї особи. А що нам про це ну, вказує? Які статті Конституції? Нам вказують, це стаття 13 Конституції, де національне багатство належить українському народу, і стаття 95, де розподіл розподіляється між двома суб'єктами – громадяни і територіальними громадами. І от, переходимо ми до територіальної громади. Громадяни можуть самі це робити самотужки. Є пакет вже документів, які я викладаю на свою сторінку в телеграм-каналі з назвою «Захист звичайних людей». А що стосується громади, села, селища, міста, то це все робиться через створення ініціативних груп. Ініціативні групи, які обираються на загальних зборах села, селища, міста. Для чого? Тому що в цьому випадку, коли створюється ініціативна група, ініціативна група вже виступає не від однієї особи, а виступає від всієї громади. І вона таким чином може заходити на сесії, може подавати запити, може притягати до кримінальної відповідальності. Тобто громада надає їй всі такі права і повноваження, про що вона заявляє письмово шляхом сповіщення. Зрозуміло, документ теж є, який необхідно подати до там місцевого органу, ну, до місцевої адміністрації. І от таким чином громада всі питання вирішує через ініціативні групи, де кожна ініціативна група прив'язується або зобов'язує чинити певні дії для вирішення конкретного питання. Розумієте? Конкретного питання. Тому що ж ініціативна група теж не може розірватися, там, вирішити всі питання. Тобто піднімаєте збори, проводяться збори, де порядок денний прописується, які питання, яких людей треба для цього залучити, може до кого звернутися, може бути там юристів, адвоката підключити. Але все це робить вже не громада в цілому, а вже ініціативна група, яка обирається, де правильно, на загальних зборах. Отак от коротенько, друзі, як громада має захищати свої права і законні інтереси відповідно до Конституції.
Таке питання, а територіальна громада, а ким вона являється? Хто така територіальна громада і ким вона являється от в селі, селищі, місті?
Ну, дивіться, відкриваємо закон. Закон називається про органи місцевого самоврядування, де пунктом 6 написано, що територіальна громада – це місцеві жителі за місцем їх проживання. Тобто це є первинний суб'єкт місцевого самоврядування. Первинний. Тобто вторинний суб'єкт іде там уже державна адміністрація, да, органи, які хто створює, правильно, територіальна громада, а з якою метою?
Органи місцевого самоврядування.
Для забезпечення своєї життєдіяльності. Тому якщо ваша там адміністрація села, селища, міста не забезпечує вашу життєдіяльність, ви його або усуваєте шляхом виборів, або притягаєте до кримінальної відповідальності. Далі, у нас же ж всі ж бюджети захоплені особами, які без згоди громади перерозподіляють між собою. До громади майже нічого не доходить. А ми давайте згадаємо статтю 95, де що каже, що бюджет розподіляється між територіальними громадами і громадянами. Розумієте? Там нема ніде, щоб там бруківки закупати, там барабани або там ще там чайники, утюги. Зрозуміло, так?
Дивіться, хочу ще додати, помітив нещодавно таку подію, ну, замітив подію, пов'язану з тим, що коли я розповідав, що Київська міська рада не утворена територіальною громадою, мені заявили, так депутати ж обрані, ну, депутати ж обрала громада, значить депутати представляють інтереси громади. Тобто вони делеговані громадою, мають право вчиняти ті чи інші дії. Я кажу, добре, от дивіться, ви підмітили, що депутати це є представники громади. Так скажіть, будь ласка, хто такий представник? Представник – це той, хто не тільки обраний громадою і все, і він займається самоуправством, а він повинен звертатися постійно до громади, до своїх виборців і до свого електорату, і ну, вирішити питання місцевого значення, що громаді потрібно, що не потрібно, які відбуваються події. Тобто слухати своїх виборців і доносити це на сесії, а не так, що вони раз були обрані, ці депутати, і вони вже про громаду забули, про інтереси громади забули і вже вчиняють просто самопроизвол. От як ви це поясните? Ну, це правдиво, ну, правильне розуміння ну, моїх висловлювань, чи я в чомусь помиляюсь?
От тут, до речі, і є підміна понять. А чому підміна понять? А давайте ми згадаємо, які вибори у нас проводяться. У нас в Конституції що прописано? Стаття 140, 141, 142, 143. Прямі вибори. Тобто вибори від територіальних громад. А насправді які у нас вибори проводяться? Пропорційні, тобто вибори від політичних партій. Тобто всі ці депутати йдуть не по спискам громади, а по спискам де? Політичних партій. А де цих кандидатів обирають? Не на загальних зборах територіальних громад, а обираються де? На з'їзді політичної партії, яка є суб'єктом приватного права. От і все. А як він може захищати свої інтереси громади? Йому скаже політсовет: в перший крок ви повинні захищати інтереси партії. Все. І тому вони не можуть захищати, не тому, що вони не хочуть. У нас там був приклад в Ірпіні теж Кухарішвілі, він зайшов від одної політичної партії, я йому говорю: "Не роби це, тобі не дадуть нічого зробити". Он: "Та ні, я зайду, я там порядок наведу". В итоге его как щенка выкинули і сказали: "Ти можеш тільки виконувати всі рішення, тільки політсовета. Все, не згоден, геть звідси". І він сам самотужки там бодался, бодался, пока его там СБУ начала його переслідувати, тому що з мером були там непогані стосунки з місцевими СБУшниками. Ну і потім почалась війна. Ну, факт в тому, що можна, він коли почав ці питання вирішити, коли він вийшов з політичної партії.
Тоді він почав дійсно відстоювати інтереси громади. От ви повинні це зрозуміти, що різниця, ніхто ж вам не пояснить, яка різниця між пропорційним і прямим вибором. А почему? Потому що прямі вибори, виборці прямі, тобто безпосередньо від територіальної громади, села, селища, міста.
Кандидати від громади.
Кандидата, да.
І серед цих кандидатів обирається
До речі, і ці кандидати фінансуються з бюджету територіальної громади. Бюджету. А я питаю, дайте мені рахунок бюджету територіальної громади. А його досі громада не створила. От, друзі, от бачите, із-за необізнаності от багато у нас проблем, які ми самі собі створюємо. А створюємо не тому, що ми самі створюємо, а тому що ніхто, ну, хтось думає, що за них хтось щось буде робити. Тому давайте, друзі, не стісняйтесь, долучайтесь, вивчайте норми права і наводите порядок у себе вдома на своїй територіальній громаді.